Кожен має визначальну доброчесність, чеснота і ваду, порог, доброчесність ключ до успіху, вада, перешкода, любов, лицеприяття і лицемірство, лагідність і смиренність, гордість, самоправедність і смиренність, лідерство, багатослів'я, марнослів'я, пустослів'я, милість і прощення. Гнів і ненависть, мудрість, турботи, переживання і занепокоєння, радість, лінь і працелюбність, сила, завдрість, служіння, обман, терпіння, перелюб і блуд, успіх, гроші та багатство, любов. І будеш ти любити Господа Бога Свого, і будеш додержувати постанови Його і звичаї Його, і закони Його, і заповіді Його по всі дні. Здалека Господь з'явився мені та й промовив я вічним коханням тебе покохав, милість тобі виявляю. Він же промовив йому люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, і всією своєю думкою. І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї, це заповідь перша. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідьта дзвінка або був годячий. Коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці й усе знання, коли маю всю віру, щоб навіть горе переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов малосерствоє, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нічим, не шукає тільки свого. Не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає, хоч приростка існує та припиняться, хоч мови існують та замовкнуть, хоч існує знання та скасується. А плін духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість. Милосердя, віра. Лицеприяття і лицемірство. Не викривиш закону, не будеш дивитися на особу і не візьмеш підкуп, бо підкуп сліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. Та Господь сказав Самоїлові, не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина, чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Лагідність і смиренність. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб покорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якою не знав ти і не знали батьки твої. Щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх живе людина. І впокорював він тебе і морив тебе голодом і годував тебе маною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх живе людина. І щоб не загордилося серце твоє. І щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Отак промовляє високий і піднесений повіки живущий і святи Його імення. Пробуваю я на височині та в святині, і зламаним та зупокореним, щоб оживляти духа скромних, щоб оживляти серця згноблених. Він промовив до мене Не бійся, Данііле». Бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння, щоб покоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів, гордість, самоправедність і смиренність. І що ж, як зрадливе воно, так горда людина спокою не знає, він розяблює пащу свою, як шео, і не насичується, як та смерть, і Всіх людей він до себе збирає. І всі народи до себе згромаджують. Добре вони відломились невірством, а ти тримаєшся віру. Не величайся, але бійся. Лідерство. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Вина та п'янкого напою не пий ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашим до спині заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь, багатослів'я, марнослів'я, пустослів'я. Їм треба уста затуляти, вони цілі думи баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Ходи здалека від людини безумної і від того, в кого мудрих усти не бачить. Не квапся своїми устами і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі, тому то нехай нечисленними будуть слова твої. Милість і прощення. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї. Через велике своє милосердя очисти тебе, законня моє. Очісти і сопом мене, і я буду чист. Вмити мене і я стану біліший від снігу. Милість та правда нехай не залишить тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. Милість та правда, нехай не залишить тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога й людини. Отож бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Став собі дороговкази, стовпи собі, пороставляй, зверни своє серце, на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися у діло Ізраїлеве, вернися до цих своїх міст. Твоя милості хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень. Твоя милості хочу, а не жертви, і Богопізнання більше від цілопалень. Ось тому говорю я тобі численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила, кому ж мало прощається, так і мало любить. А вона відказала Ніхто, Господи, сказав їй Ісус, не засуджую я тебе, іди собі, але більш не гріши. Гнів і ненависть. Людина великого гніву хай кару несе, бо якщо ти врятуєш її, то вчине ще гірше. Людина великого гніву хай кару несе, бо якщо ти врятуєш її, то вчине ще гірше. Не дружися з чоловіком гнівливим і не ходи з людиною лютою. Позбивання молока дає масло і дає кров дар по носі, тискши на гнів, дає сварку. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові Простягни свою руку і той простяг, і рука йому стала здорова, бо гнів людський не чинить правди Божої. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Мудрість. Набування премудрості як же це ліпше від золота, набування ж розуму довірніший від срібла. Називаючи себе мудрими, вони потуманяли коли хто думає, ніби щось знає, знає, й нічого не знає ще так, як знати повинно коли ж любить хто Бога, той пізнаний ним. Одному бо духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же духом. Роботи, переживання занепокоєння. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Радість, бо не позаставиш ти ваду моєї душі і не дасите своєму святому побачити тління. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я буду радіти та тішитись твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. Чого душе моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся. Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Радію я словом твоїм, ніби здобич велику знайшов. Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, так гнали й пророків, що були перед вами. Лінь і працелюбність. Як не відаєш ти, яка топуть вітром, як костя зростається в отробі вагітної, так не відаєш ти чину бога, що робить усе. Все, що в силі чинити рука твоя, те і роби. Бо не в шоволі, куди ти йдеш ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа і з Богом своїм проберусь через мур. Господній закон досконалий, він зміцнює душу, свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє, він пошле тобі поміч із святині, і з сіону тебе підіпре. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Він змученому дає силу або силу муміть. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Віднів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто вживає зусилля, хапають його, бо Царство Боже не в слові, а в силі, бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Заздрість. Не завидуй злим людям, не бажай бути з ними, не пались на злочинців, не заздри безбожним. Служіння. І сказали раби фараона до нього. Аж доки цей буде нам пасткою. Відпусти цих людей, і нехай вони служать Господові. Сказали раби фараона до нього. Аж доки цей буде нам пасткою. Відпусти цих людей, і нехай вони служать Господові Богові своєму. Чи ти ще не знаєш, що знищений є І сказали раби фараона до нього. Аж доки це й буде нам пастику відпусти цих людей, і нехай вони служить Господові Богові своєму, Чи ти ще не знаєш, що знищений є віку? обман горе тому, хто свого ближнього напоїє скелах гніву свого і поїть, щоб бачити сором його. Терпіння, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість досвід, а досвід надії. Любов довго терпить, любов милосердствує, не застріть, любов не величається, не надимається. Перелюб і блук. Посередині із людського серця виходять лихі думки. Розпуста крадіж душогубства. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним. Вони зваблюють душі незміцнені. Вони діти прокляття мають серце привчене до зажерливості. Утікайте від розпусти. Усякий, бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту то грішить проти власного тіла. Успіх. Очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього, тому зробив ти нерозумно, бо відтепер будуть у тебе війни. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Зачиниш широкий мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. І з того довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог. Давай частку на сім чи на вісім, бо не знаєш, яке буде зло на землі. Поклади свої чини на Господа і будуть поставлені міцно думки твої, гроші та багатства, буде скарб твій, там буде і серце твоє. Людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине. Не лицює пишнота безумному, тим більше рабові панувати над зверхником. Бо багатство твоє не навіки, і чи корона твоя зроду врід? Не мордуся, щоб мати багатство, відступися від думки про це. Віддалити від мене марноту та слово брехливе, убойство і багатство мені не давай, годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся і не сказав, Хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться.